Що трошки підтікає саму малость.
Ё-моё. Йо, тут ще активний стабілізатор. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, диви, воно все в маслі. І що тече? Рейка тече чи мотор тече?
Мотор тече, я дивився, там з самого верху тече, от звідси видно добре.
Да.
Сонце пече.
То, короче, там не одне місце, да, тече.
Угу.
Оля. Да. Чого? Да. Оказывается, не все так просто, да? Угу. Понятно. Що ж тепер? А то, що там пише, це все херня. Ти по факту приїжджаєш, а там черга на це, даже срочно. Розумієш, в чому прикол? Ай-яй-яй-яй. Короче, я не знаю. Ну, я так поняв, що треба закордонний паспорт. Мені тільки одні сказали. Всі остальні казали, що не можна. Ні, я же ж туристичну агенцію що дзвонив. То таке. То хорошо тоді. Алло. Да.
Вже нічого. Чуєш? Чуєш? Кажу, вже нічого, я хотів спитати, але вже нічого.
Якщо камера кажу, що він на
Кажу, вже нічого, хотів щось спитати, але я вже знав.
35.
Чекай, треба просто про те, щоб чинити.
Бачив таке?
Що?
Диск ваяний по всім місцям.
Ну, нормально.
Кайф. Надо брать.
Ну.
Чи якісь у вас зауваження? Олександр.
Чекай, я від цього відійду, що я там побачив.
Ні, не погано.
Курва, спірдальоне.
Угу. Я тобі скажу, що все хуйово. Щось? Що тебе не, то куплять. Мені кажется, буде що-небудь.
Відкрий.
Так, зараз я позаписую. І прямий рычаг люфтить. Передні диски і колодки на підході. Тобто колодки зносяться, міняти з дисками.
Йо.
І перед, і зад.
Угу.
Двигун в маслі, рейка в маслі, активний стабілізатор в маслі, коробка передач тут в маслі, ззаду коробка передач отут в маслі. Піддон проломали колись, його тут поклеїли там якимись цими.
Я бачу.
От. І коротше воно тут буде текти, мабуть, з усіх щелей.
Постоянно.
Ну от машина стоїть і тут вже під нею там каплі масла. Дальше. Передній редуктор теж в маслі тут. Задній редуктор тут запотівся.
Да, я бачу, він тут потіває.
Ну це ще непонятно, чи це те масло летіло сюди, чи це десь потіє так видно.
Але ще не. Ні-ні-ні, це він потіє.
Ну, типа, да, або масло отак, бо глушитель теж вроді запотівся. Так масло летіло, бо тут оце все запотівся, воно все в маслі, і редуктор може теж в маслі. Так. Задні диски і колодки, понятно, там на підході. Подушки заднього редуктора, ну от, видно, що вони порваті.
Да, вони всі порвані, я бачу.
Да, цю нагрузити там теж.
Тут теж такі.
Далі оця подушка глушника відірвана, ця взагалі тут не прикручена. Там чи різьби немає, чи забули прикрутити, це вже треба розбирати.
Та їба.
Ні, хай воно там буде собі.
Я понял, я понял.